2 жовтня 2025 року, дорогі друзі, у нас сонячний сьогодні день. Ми вийшли на вулицю, будемо працювати. Що у нас за новини? Новини те, що нагнітають дуже сильно. На ЗАЕС там така ситуація дуже невизначена. І що буде, нікому, ніхто не знає на самом деле, як воно все повернеться. Дуже ситуація напружена. Їх фахівці кажуть про те, що може бути все. Але не панікуємо. Ми якось привикли до цих таких дуже страшних новин, тяжких. Я думаю, що все буде добре, обійдеться. Я надіюсь, що все-таки весь світ якось збуриться і щось буде робити. Бо ігри пугалки пугалками, ну це ж так, люди всього світу можуть постраждати, не тільки ми. Хто живе в Запоріжжі і міста, які близько, це ж всі країни можуть постраждати, як щось буде серйозно. Ну, думаємо на краще, надіємося на краще. Що вчора була в Одесі, це взагалі жахіття. Кожен, мабуть, бачив, що там 10 чоловік загинуло, не 9, а 10 пишуть і якісь СМІ. Десь пишуть 9, а де хтось пише 10. Ціла сім'я. І за потопу, казалось би, як це возможно, а возможно, така доля. І дуже страшно соболезновання одеситам, які постраждали, і це страшне. Я дивилася кадри, Марину Си дивилася. Ну, і написала своїй тьоті теж. Ну, страшно, страшно. Це таке навіть в голові не вкладається, як таке може бути в маленькому, ну, це невеличке містечко, середнє, мабуть, містечко Одеса. Ось тому і все дуже якось так, збентеження дуже велике, як таке могло статися. Це ж уже всі знали про те, що ті лівньовки не роблять, їх треба чистити і дуже часто прочищати, дивитися за ними, настільки така велика відповідальність. Ну, ніхто не думав, що так може повернутися. Дорогі друзі, у нас в Запоріжжі теж, якщо такі дощі великі, теж заливає лівий берег. Теж було таке підтоплення, коли були сильні дощі. І це і служба, мабуть, треба дивитися, але те, що трапляється в місті з цими прильотами, вони і так умнічки, ці служби працюють, комунальні, наверное, на пределі. Їм велике дякую. Роблять неймовірне для нас. Ми з Ксюшечкою зараз поки така погодка, в садочку зараз будемо працювати. Мені треба в першу чергу обробити свої всі рослиночки, квіточки, туйки, бо одна туйка у мене щось з неї не то, вона жовтіє на глазах. І я думаю, що її заразило оці топінамбури, мабуть, заразили. Отут якась хвороба. Я буду зараз їх убирати і буду обробляти туйку. Я не знаю навіть, чи я її, бачите, що щось з неї вийде, чи вона можна її буде спасти.
Не знаю, що з нею. Бачите, що яке жовте внутрі. І у мене, дивіться, які є препарати. Є у мене скор, є у мене такий прилипач, також Актара є, шафіт. Також у мене ось шафіт є, це буду все розбавляти на 10 літрів. Ну, не все разом, а я вже обробляла, наприклад, я обробляла шафіт, я разом із скором поєднувала. І навпаки, шафіт я поєднувала разом із актарою. Було дуже-дуже працювало. Ну, просто я давно вже не обробляла, місяців два все збиралося, і у мене не виходило якось то, що відволікалась. І буду додавати прилипач на 10 літрів водички. Ось. І почнемо працювати. Собачульки здороваються з овчарочками сусідніми. Їм теж добре. Погода шикарна. Я рахую, погода зараз потепліло. Вчора, позавчора вітра були, така холодина була, нічого не хотілося робити. А зараз вже дуже гарна погодка. Покажу зараз трояндочку, яку теж треба в першу чергу обробити. Ну, я буду туйку ту бідненьку, зараз прям мені хочеться її спасати. І дивіться, що я... Посмотрите, що твориться, це ужас ужасний. Бачите? Якісь насекомые тут. І що це? Хто знає, що це таке? О, маленькі, зелененькі. Оця гадость, оце ж воно і мучить наші рослинки. А трояндочка все одно бідненька розцвіла, незважаючи на оці маленькі жучочки. І зараз все будемо обробляти. Все-все, і туйки, і гортензії пообробляємо, все, що потребує, щоб у нас була красота. Оця гортензія листочки, не знаю чому, може, що осінь уже, бачите, пожовтіли теж потихеньку, ну, жовтень, уже жовтень. Красуньки коліуси, всім рекомендую, ну вони радують так довго. І купила ще я їх вечірні, і, бачите, до жовтня радують, що тут у нас. Ось красунечка, оця рожева вже відходить, називається Івс Піджет или Пігет. Ну, зараз я вам так покажу. Піджет, наверное, да? Івс Пігет. Ну, таке названня я не запомню. Але вона класна, класнюча і дуже запах був шикарний. Теж потихенечку відходить. Красненька, бордюрна, ось іще теж радує. І ось ця красунечка теж іще, бачите, отак радує. Такі трояндочки вообще супер. Якщо та змога багато їх насадити, дуже мені сподобалося. Да, красотунечка. Рубіжка теж з мамою. Мамі вона допомагає морально, да, улыбается, настроение, да?
Скажи, я поднимаю всем настроение, я улыбаюсь, и вы улыбаетесь. Все будет хорошо. И друга красотушечка. Только не по гортензии, бачите, хоче тут нюхає гортензию, она невкусна, если что. Да? Ты не кушаешь? Ксюха со мной. Уроки поделали с боем. У вас діти самі уроки роблять или тоже з боєм? Ой, коли ж буде цей час, коли Ксюха буде повністю все сама делать. Я ще допомагаю з уроками, бо якось, не знаю, не самостійна Ксюша насчет цього. Якщо не напомню, то нічого й не буде. Надо весь час щось напоминати, щось говорити. Бачите, отут. І тут, боже, мы сейчас будем бороться с ними. Як страшно. Откуда они? Столько вредителей. Білокрилка чи що це? Зараз будемо красоту наводити. Ми вже розвела я в 15 літрів я розвела, ну, я зробила із трьох пачок, там трошки залишилося. І зараз буду обробляти наші рослинки. Маленька помічницька тут, дивіться на цю красоточку. Все попирскала тут, всю ялиночку, трошки оцю туйку почистила, убрала ті топінамбури і хорошо обробила трояндочку. Отаку я в цьому році весною її під корінь обрізала, і тому квіточок не було. Так, що ще цю я теж, яку пересаджувала туйку, можжевельник, вернее, теж обробила дуже-дуже гарно. Гортензію теж обробила. І оцю вже обробила красотку. Таку величезну троянду вже закінчу обробляти. І зараз будемо кипарисовик, оцей красотку цю теж будемо обробляти. Все буду обробляти, все. Полила. Я спочатку полила, бо по інструкції треба добре, щоб вони були политі, щоб не було ожогів. Тому я всі свої рослиночки полила і обробляю. Так. Хорошенечко так його. І ще то голуби був, а цей зелений кипарисовик теж будемо обробляти. Вон трояндочка. І так підемо оцей рядочок весь будемо обробляти, велику туйку, оці гортензії теж. Все-все-все буду обробляти, все треба буде. Потім піду на ту сторону і там всі рослинки теж буду обробляти, гортензії, там туйки, все-все, і капусту кольорову, все. І закінчу, зараз я покажу, оці де трояндочки у нас. Отут, оця у нас діляночка трояндочки. Теж ось і тут гортензія теж буду обробляти. Ксюшка тут у нас теж хорошо на свіжому повітрі. Так що От так уроки зробила і дивиться свої відео. Це все теж пообробляємо. Все, все, все. Да, навіть низько я яблуньку обробляла восени і зараз теж буду обробляти. Якщо засобу не хватить, у мене ще є, я оставила шафіт і шафітом буду закінчувати. Ну, вже прилипача немає. Краще з прилипачом, тоді буде держатися, навіть як дощ піде, і воно буде триматися, ця обробка. Да, осінь, така осінь, небо. Зараз я покажу, яке гарне небо у нас. Голубе, сонечко, ну класна погода, я прям, бачите, як воно все. Коли кружки, я не можу нічого зосередоточитися, робити, бо треба уроки, потім на кружки. А сьогодні Вікуська хай одужує, я не знаю, чи може в неї якісь справи, немає, в общем, гімнастики. І ми вдома, тому ми будемо все переробляти. Так що такі справи у нас. Та вже, бачите, листя почало падати. Буде дуже багато листя і там горіх, абрикоси, черешня, тут дуже буде багато. Ну, нічого, потихеньку все так завжди приберемо. Ксюша там щось собі включає, що ти дивиться. Вчора ми книжечку читали з Ксюшкою. 36,6 собак, трошки почитали, я її заставила. Ну, що ж, сьогодні по математиці трошки там позаймалися більше. Як у нас виходить? Як виходить? Хотіли ми на Гаудеаму сходити, але у нас якось не виходить на той час, який нам дали. Та й в нас є час, ну, там зайнято в той групі, зайнято. Ми хотіли на... Є у нас окошки, скажімо так. Ну, може, на следующий год англійський. Будемо якось самі там дивитися, займатися. У нас книжка десь іще є з Гаудеамусу перша. Владік ходив, братик Ксюші. Так що можна буде самим по книжці. А дасть Бог, якщо доживемо, що там буде. <clears throat> А от наступному році тоді. А оце, бачите, оце, що я розвела обробка, і оце все я наливаю сюди і обробляю таким чином. Хорошо, я дуже добре обробила цю трояндочку. Зараз буду ялівець обробляти дуже хорошо. Потім гортензії.
Подивіться, скільки тут на капусті. Зараз, дивіться, оп, убираю, дивіться, що літає. Це білокрилка, мабуть, дивіться. Зараз я її потривожу. Дивіться, що робиться. Який ужас, да? Я не знаю, зараз я з другої сторони підійду. Так, сосну обробила. І ще раз покажу, скільки білокрилки. Оце білокрилка біду робить. Ось вона літає. Не видно, я думаю. Ну мені дуже видно, що сонечко так якраз світить з правої сторони. От така білокрилка. Мошки біленькі. Будь здорова, тільки дивилася в телеграм-каналі світлину, а в Запоріжжі вішня зацвіла білим цвітом, представте. Жовтні. О, да, щось таке аномальне відбувається, все аномальне. Бачите, як наш світ із голови на ноги, із ніг на голову. Все воно не так, як потрібно бути, як Бог все создав, як на українській мові, да? <laughs> Да, і це люди своїм втручанням <laughs> зробили. Екологія зовсім помінялася, все просто, і природа в шокі, і рослини не тоді, коли треба, зацвітають, ну, якось все таке. Да, золотусики. Улыбнись своей красивой улыбкой, да? Вот ты пуси-пусики. Красотулики. А білокрилка зараз розліталася, я там її напугала хорошо. І вона вже не знає, куди їй улітати. <laughs> Хомка. Ти хомка, да? Хомка. Я наш лабрадор. Рубіка. Рубічка. Що там смачне, Рубіка? Щось уже знайшла. Щось дуже смачне. Дуже смачне. Ой, ой.
Друзі, уже вечір, і я не бачила цієї новини. Тільки що зайшла, обробляю свої рослинки і прочитала, що сьогодні в Славутичі шахідами, там 20 шахідів потрапили в укриття, де було відпрацьоване паливо. Ну, ЧАЕС на Чорнобильській електростанції поцілили, блекаут. Ну, це дуже небезпечно, дуже небезпечно, що вони це, якщо вони оце зробили, вони ж ще можуть повторювати. Це просто жах. І мене, я не знаю, як мурахи по тілу пройшли. Я вспомнила, сон мені снився з 6 на 7 вересня. Мені снилося, що я у свого тата, він там 80 кілометрів від Чорнобиля, Житомирська область, що я там вдома дивлюся, а вікно, там велике таке вікно, і бачу то, що на вулиці як велике полум'я з всіх сторін приближається дуже високе і перетвориться як гриб такий огняний. Потім як Ксюша убігає, і воно з такою швидкістю це все якби насувалося, що я взяла Ксюшу, я не знаю, кудись там почала бігти і прокинулась. Мені аж моторошно, в мене немає слів, що вони роблять, ці безмозглі тварі. Як можна це робити, все це треба скільки ж випити, щоб таке робити. Це ж, ну, це така загроза, це величезна загроза, але ми всі знаємо, що я думаю, що щось повинні якось діяти, я не знаю, Трамп теж 400 генералів созвав, що вони там вирішують, щось вирішують. Да. Одна з моїх подружок, ну, скажімо, дуже, дуже стривожена, вона не спала до 3-ї години ночі, але я якось не придала значення, дивилася новини, але цього я не бачила. От зараз тільки мені ці новини потрапили про Чорнобиль. І зараз детально, я не знаю. Ну, панікувати теж не виход.